Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити про найбільшу політичну аферу 21 століття. І вона стосується не тільки України, вона стосується в цілому світі. Друзі, істина одна. Коли право підмінюється моралізмом, там починається обман. Системний, потужний обман. Запам'ятайте, коли моралізм, культ цінностей в державі переважає, там завжди важко відрізнити справедливість від пропаганди. Розумієте? У нас в Україні приклад такого моралізму. Я б назвала це ще політичною риторикою. Можна навіть сказати маніпуляцією. Це коли ми чуємо такі гасла на кшталт «Ти маєш бути чоловіком», «Ти маєш бути патріотом», «Ти маєш бути гідним», «Ти маєш бути вірним», «Ти маєш бути хоробрим». І ось тут, друзі, криється найбільший обман світу. Людина, гідність, вона не створюється через призму наказів. Гідність не успадковується за наказом системи. Тому що гідність, як я вже розповідала, це те, що у нас невід'ємне з моменту народження. І ось, друзі, коли ми чуємо ось отакі наративи, ми повинні знати, що це нема нічого спільного із державним мисленням. Ми повинні напрочуд розуміти, що там, де держава створює, маніпулює культом цінностей, там держава ніколи не буде виступати захисником власного народу. Навпаки, народ завжди буде жертвою, учасником чужих інтересів. Друзі, право без моралі – це також птах без одного крила. Так як і мораль без права. Зрозумійте, що право і мораль – це два крила однієї істини. І ці голодранці, які розділяють це святе, вони панують, вони перетворюють людей з гідністю на купку електорату. Розумієте? Тому важливо розуміти, що коли в народі толерується ось такий наратив і частина суспільства підхоплює його, це нема нічого спільного дійсно з гідністю, з патріотизмом. Це маніпуляція емоцією. Тому що право і мораль – це не різні речі. Я ще раз підкреслюю, це два крила однієї істини.
Право завжди є моральним. Але якщо ми розділяємо право і мораль і займаємося моралізмом, ми таким чином перекреслюємо, вірніше, відповідальність, яка має бути за правом, на таку собі емоційну площину. Тому що моралізм – це така собі декоративна завіса емоцій. Запам'ятайте, що політична еліта, хоча її важко назвати елітою, в нас її взагалі нема. У нас голодранці, адмінчелядь, як я їх називаю, тіні в обгорці поваги, лагідна згода на все, що лякає, герої до першої скрути. Вони завжди будуть нас розділяти, нами маніпулювати, якщо ми не усвідомимо, що так діє в усьому світі. Там, де держава створює культ цінностей, говорить про гідність, говорить про патріотизм, говорить про хоробрість, і в той же час людина в цій державі є незахищена, це говорить про те, що це політична риторика. Розумієте? Тому що право без моралі – це обман. Ось і все. І взагалі, я вам скажу так, політика перестала існувати в нашу епоху гуманоїдів. Класичне розуміння політики, де керували раніше держави, уряди, зараз цього нема. Тому що зараз фактично є така собі, знаєте, як от епоха гуманоїдів. Це коли людина перестала бути творцем, вона віддала всю свою ось оцю, знаєте, енергію, силу, свободу за задумом творця, вона віддала якби алгоритмам, машинам, інформаційним цим всім технологічним блокам. Розумієте? Тому зараз дуже важливо не давати бути використаним, тому що як тільки ми чуємо слово «ти маєш бути хоробрим, ти маєш бути щось зробити» і таке інше, це політична риторика. Простими словами, це маніпуляція. І вона жодним чином не несе користі українському народові, тому що, знаючи, що суспільство зараз вразливе, дезорієнтоване, нам зараз толеруються такі наративи, які нас роз'єднують, де той, хто пішов, і той, хто не пішов, гризуть один одного. Але, друзі, так не буває. Тому що той, хто там, і той, хто тут, вони рівні. І вони гідні. Незалежно від наказу, тому що що той, що той має право за богословським сенсом робити власний вибір. І якщо цього вибора в нього не існує, то це вже, друзі, то це вже зловживання культом цінностей. Це від лукавого. Бережіть себе. Думайте.